Так, ну наш овес теж, бачите, трішки верхушечка підмерзла. От не прямо аж, але якщо глянуть, то бачите, чуть-чуть є жовтіше по вершечках. Ну нічого. У людей там є, бачу, страшніше, таке сильно пожовтіло, тому померзло. А тут, бачите, вже у когось чи пшеничка, чи ячмінь, дивіться, які гарненькі. Чіткі. Так, трава в людей трохи є. А тут ніхто нічого не робив. Ну, коротше, пшениця, ячмінь, мабуть, оце у людей є. Нормально. Тут картопан. Так, я на конику. Їду на конику. Ух. Так. Так, тут де палюжили, бачите, яка трава. Це да. В корчах. Джоні! На, ходи сюди. Джон, на, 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 на. Жужик. На, ну, Джон. Ходи сюди. Ела. Ух ти, жулік. Випустив побігати трошки. Так. Річечка наша. Рибаків не видно. П'ю. Уа. Хоп. А ну. Бачите, лелека. Короче, така от природка.
Да, курям робить корм. О, це, грубо говоря, одне задоволення, просто здерті. Воно собі бере, не підвісає, блін, як оте сіно. Прикиньте. Топ. Це для курочок робимо. Красота. Нагрузочка нормальна. 16 ампер шпарить сам. О! Так, хай остиває гранула курочкам. Топчик.
Так, друзі, всім привіт. Сьогодні, значить, трішки треба буде нам знову ж таки провакцинувати кроликів, тому що вже у нас назбиралося десь в районі 60-70 штучок. От. Підросли, я їх був проглистогонив, тому потрібно провакцинувати. Вакцинки ще є, 80 доз лишилось, небагато. Ну, якщо 65-70 штук, то рахую, вже й немає. Ще, ну, вроді би, недавно 200 доз замовляв, от, і використали. Ну, таке. І не хочеться запускати, тому що, ну, це ж все-таки, як не крути, не дай Бог, гемка, то виляже більше і <laughs> якби не на 1500 вакцини, а значно дорожче кролика ляже. Тому будемо сьогодні вакцинувати. Так, значить, є у нас тут один виводок, от, десь 8 штук. Тут із самкою ще сидять теж там 9 штук, напевно, бо їй родить скоро буде. Ці вроді би я вакцинував. Оцих треба 9 штучок ми забирали теж від самочок. Коротше, срібляків оцих треба теж. Там 9 штук вроді би їх, чи то 8. От. І так само отут є по 8, по 9, бачите, з самками вже такі є по 45 днів буде їм скоро. Треба буде самочок забирати, тому що їм 30-х числах знову родить. От, вони кітні, я пальпував. Ну і тут сріблячки є ще теж, бачите, 8 чи то 7 штучок. От, тому сьогодні будемо вакцинувати. Вакцинки взяли. От. Бачите, є у нас вакцинки. Забрали з холодильника, тому сумською користуємося. Значить, дістаємо зараз кроликів, беру я корзинку, ковричок. Ходіть. Вон які вже кабанчики стали. О! Вже вас потрібно вакцинувати. Бо якщо не вакцинувати, то ви вже переростете, там вже й не треба буде. <laughs> Ну, дуря. Так, ходи, біглець. Ти тільки втікаєш. Спритний. Ходи, ти, ти. Галет, блін. Ходіть. Вон які стали. Що ж тобі? Є. Так, запишемо.
Сьогодні вакцинували, значить. Щоб не путатися на. Тоже вони. Самка десь приходить, вроді би спокійна, не агресивна, а от до кроленят бувала, бачите, десь агресивна. Заспокоїлася. Бігає, ловить за лапу. Дурочка. Так, іди. Ти, ти. Интересно, на своїх теж кусає, чи вона по запаху чує, ну, що то її? Ну, короче, поняли, яка була? Ходи, троє зразу. Іди. Іди. Тоже вже ми підросли кабанчик. Вони були маленькі, а вже вон які. Ходи, Соня. Соня. Що ти спав? Злякався, тихо, тихо. Не бійся, не бійся. <laughs> Почекай, куди? Тихо. Опа. Боягуз. О! Понос. Ну. <laughs> Хто який самий крупний, да? Іди. Жулики. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Поки не розсадили, нема місця. Все. Запишемо.
Так, запишемо. 10 штук яких тут наш. Опа. Три, чотири, п'ять. О. Ну, друзі, отак швиденько, як ви бачили, провакцинували всіх кроликів. От, і записали. Буде місце, розсадимо, значить.